Досі не можу зрозуміти, чому ж і в цьому має бути моя вина і відповідальність. Любиш – погано, не любиш – погано. Про золоту середину я чула, але й у кожної людини та середина своя, чи не так? Чому мене це хвилює? Та дуже просто. Бо кума моя мені на всі мої жалі відповіла: ти сама винна, бо виховала її такою. Мені аж слухавка з рук випала. Я винна? Я все життя хотіла для доньки якнайкращого і все для цього робила, і тепер я винна, що вона не самостійна? Чудо і годі. Вибачте, але дитина вже з пелюшок має характер. Ти ще в пологовому, то одне маленьке тихесенько спить, а інше не дає матері спокою ні вдень, ні вночі. Я принесла Надійку додому, то вона як почала мною керувати змалку, то так все життя їй треба було, аби мама вже й негайно зробила все для неї, що тільки треба: аплікацію в школу, кращу сукню, ніж у Аліни, далі саме ту іграшку і саме той телефон. Її не хвилювало, що на фоні цих бажань у нас не стало тата, який міг для любої донечки все забезпечити. Я тяжко переживала втрату чоловіка, а Надійка тільки те й робила, що вимагала і вимагала.